Наша! Юля буде наша! Януковичу параша! Юля буде наша! Януковичу параша! Юля буде
Янукович цих людей, він взагалі забрав у них всі пільги. Він їм подовжив термін виходу на пенсію. Але, шановні люди, ці міліціянти, вони загнані в безвихідь, як усе народ України, вони зараз радуються отій місці, отим жалюгідним крокам, який їм платить Янукович, тому що вони розуміють, що більше роботи в Україні нема. Але ми пропонуємо їм переходити до нас і битися за те, щоб кожен українець мав роботу не тільки в міліції, не тільки дубинкою лупцюючи українців, а він мав роботу там, де він міг би забезпечити гідне життя своїй сім'ї, своїм дітям, своїм батькам, а не лупцюючи тих людей, які вийшли боротися за свободу. І ми звертаємося до міліціонерів, щоб вони розуміли. Зараз завозять Юлію Володимирівну. Шановні друзі, зараз буде під'їжджати автозак. Зараз оці за цими шоломами, за цими спинами завозять майбутнього. Шановні друзі, зараз буде під'їжджати автозак. І зараз ми будемо скандувати. Волю! Шановні друзі, ви бачили, що вони ганебно поїхали на інші ворота. Тому що вони бояться українців, вони розуміють, що навіть за спинами оцих людей свідомо не заховаєшся. Що сьогодні не вистачає людей свідомих для того, щоб захищати народу України. Шановні друзі, Шановні друзі, це може бути мітинг.
Юлі, волю! Юлі, волю!
Нас ставили постійно.
Юлі, волю! Юлі, волю!
Подивіться на міліцію, вона стоїть ними і зараз буде заїжджати сюди ще інша машина. Тому, шановні друзі, знаходимося тут для того, щоб підтримати Юлію Володимирівну тут, на цьому судилищі.
Ребят, вы коридор сделали, что значит под КамАЗ? Можно было бы место оставить побольше.
Шановні друзі, ми звертаємося до тих міліціонерів.
Фанатизм, хлопці!
Подивіться, що відбувалося біля Верховної Ради, коли тут прийшли афганці.
Хлопці, це фанатизм, зек все одно не оцінить. Не рвіть жопу.
Їх побратими, які воювали не з народом України, а які воювали з душманами, билися насмерть, проливали кров за Радянський Союз, яким казали за батьківщину.
Нормально, воно не оцінить. Народу и в этом место оставляют чуть-чуть, а под КамАЗ дорогу приготовили.
І коли ці люди прийшли під Верховну Раду, то тоді всіх цих міліціонерів ніхто не підняв на них руки, тому що вони розуміли, що ці люди прийшли битися за своє, за ті пільги, які їм держава надавала, коли їх посилала на цю бійню.
Не чіпай, вони самі все розуміють.
Зараз ті міліціонери, які сьогодні, можливо, стоять в цих рядах, вони не підняли руку на афганців, які могли вірватися в Верховну Раду і, по суті, захопити її і витягнути звідтіля красивого Литвина.
Як буде нас 100 тисяч, як буде нас 100 тисяч, вони будуть з нами. Не будуть.
Шановні друзі, тоді депутати з партії регіонів, вони знімали свої значки, бо розуміли, якщо люди зайдуть в Верховну Раду, то ці значки будуть ознакою того, що над цими людьми, що вони будуть просто нести розплату за те все погане, що вони скоїли в Україні. Сьогодні Янукович цих солдат, цих міліціонерів довижив без всяких пільг. Сьогодні він їм подовжив пенсійний вік. Сьогодні він все зробив для того, щоб продемонструвати, що він зневажає навіть тих людей, які на штиках тримають його владу.
Краще хлопці дослужилися вже вас, знаєте, як в народі називають?
Він не цінить їх, бо він розуміє, що вони як раби б'ються за миску супу, вдяглися у шоломи і бронежилети для того, щоб працювати на нього.
Орли-могилятники. Орли-могилятники. В народі прозвали.
Він вважає себе фараоном, який має рабів, які можуть, не мають гідності, не мають волі, не мають сили, а прийшли сюди для того, щоб просто Виконувати якісь накази керівників.
Дослужилися зеку.
Цим солдатам кажуть, що сюди приходять люди, які начебто за гроші прийшли на цей мітинг. Це неправда. Кожна людина, яка тут стоїть, це патріот України, який прийшов сюди по переконанням для того, щоб відстоювати інтереси таких ж дітей, як ви, тільки дітей без шоломів, які сьогодні в Україні відчувають себе зайвими, не громадянами цієї країни, бо про них ніхто не піклується, і вони не мають роботи. Тому я вас дуже прошу, звертаюся до міліціонерів, щоб вони з повагою відносилися до кожної людини, яка стоїть сьогодні проти них, бо вона є таким же українцем, як і вони. Шановні друзі, я впевнений в тому, що зараз буде заїжджати ще одна машина, яка буде проїжджати по цим центральним воротам до Печерського суду. Сьогодні вони будуть Юлію Володимирівну вести на чергове катування, це 54-й день. Чому? Та тому, що вони бояться її як керівника опозиції. Вони її бояться як людину, яка може змінити владу. Вони бояться її як людину, яка має абсолютно реальний авторитет серед простих українців, якій не треба об'єднувати ніяку опозицію, тому що сьогодні кожен українець, він знаходиться в опозиції до цієї влади. І сьогодні кожен українець розуміє, що людина, яка не боїться, яка має волю, силу протиставити себе однією проти всієї банди, це є Юлія Володимирівна Тимошенко. Це є людина, яка не боїться себе приносити в жертву. Вона не стала на шлях компромісу, знаходження спільної справи з бандитами і разом з Бойком, Фірташем, Азарова, які собі зробили корита, з яких вони годуються у вигляді розпродажу неба, де вони обкрадають кожного українця. І сьогодні їх стабільність, їх корито, вона буде нестабільним і буде триматися, коли українці не піднімуть руку, коли не буде такого, як Тимошенко.
Не везе команди. Тепер посудити міліція буде нормально.
І якщо партія Тимошенко Юлія Володимирівна знаходяться в Україні і працюють, вони впевнені в тому, що владу вони дуже швидко втратять, тому що вони нічого гарного для українців не зробили. Вони зневажають українців. Подивіться, які сьогодні рішення приймаються в Луганській області. Там прийнято рішення про те, що другою державною мовою може бути російська. Не дивлячись на те, що ми проживаємо в суверенній Україні по Конституції, у нас одна єдина державна мова. Шановні друзі, чекаємо тут і будемо підтримувати.
Понятно. Это все остальное за углом. В машине. На случай необходимости.
Зеку третю ходку! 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 Зеку третю ходку!
Морально мордували ту ніжну душу і надію всіх людей. І тільки з Жанною Дарк ми можемо порівняти її той стоїцизм, ту віру в правоту, і тільки з Дівою Франції.
Однодумці, ще раз вітаю вас, шановні побратими, щойно вийшов з приміщення Печерського суду. Знаєте, там прокурори почали дебати, прокурори першими Починають читати нібито звинувачення, таке інше, обвинувачені матеріали. Тільки почалася прокурорша Фролова, ті, що косу Юлю копіювала, пам'ятаєте це? І весь час по-дурному липиться, коли до журналістів, бо до неї ж така слава, мабуть, перше за все життя. Тільки вона почала, як в приміщенні Печерського суду, в цьому будинку зникло світло. То знаєте, навіть електрика не витримує брехні прокурорів. Навіть природа дає себе знати, що це вперше за історію Печерського суду під час судового засідання зникла електрика, нема світла, там така тімені в кімнатах зразу, бо нема вікон і все інше. Повна тімені і темрява в тому Печерському суді. Друзі,
Це ж сьогодні праздник такий, ось.
да. Я зайшов до зали, побачив Юлю, вона передавала вам привіт. Тримайтесь. Ми їм сказали, що тут багато людей, що ви всі прийшли, наші однодумці, однопартійці. Вона дякує вам і просила вас триматись. Тож я вас прошу, тримайтесь так. Беріть приклад з Юлі, побудьте ще до сьогоднішнього засідання до кінця, щоб ми знали, чим воно там сьогодні закінчилось. Бо сьогодні будуть подавати клопотання чергове, вже, мабуть, 20-те про її звільнення. Тому що вони ці кати тримають Юлю вже майже 2 місяці, 54 дні за ґратами. За що? Незрозуміло. За те, що дала тепло в нашій оселі, за те, що дала тепло в Європу, і виступав посол Європейського Союзу і каже, що всі європейські країни дуже вдячні Юлії Тимошенко за те, що вона їх тоді врятувала від кризи. Один тільки я не цього не зрозумів. От бачить, хоче, мабуть, щоб його родині рахунки перекривали за кордоном. Він до того і йде. Я думаю, що навіть і Росія не допоможе. Бо вже Путін там зрозумів, що з ним справи не можна мати. Тому, друзі, перебуваємо тут, чекаємо на подальший розвиток подій і будуть виходити народні депутати, наші представники з залу суду, будуть вам розповідати, що там відбувається на тому печерному судилищі і надалі. Дякую вам.
Дякую, пане Андрію.
Ви знаєте, друзі, ми тут чули, нам розповідав мій шановний колега, побратим, про те покоління, яке зробило революцію на Майдані, там на Граніті. Я думаю, прийшов час, якраз змінилось покоління, вже новим студентам себе показати. Мало бити табачника по пиці букетом. Треба виходити під Верховну Раду, під адміністрацію.
Адміністрацію президента і вимагати зміни системи. Так? Нема чого шкафи і кроваті приставляти. Будинок треба це може знести вже і побудувати справжній світлий європейський будинок, щоб в ньому було затишно всім українцям.
Спасибі, пане Андрію, спасибі, спасибі.
Громадяни України. На жаль, злочинний режим продовжує свій жалюгідний марш щодо спроби поставити нас з вами, народ України, на коліна. Він розраховує, що може залякати нас, що може перетворити в жебраків, що може примусити нас стати на коліна. Але чим сильніше вони сьогодні запроваджують замість Конституції життя по поняттям, тим сильніше сьогодні обурюється народ України. Так, ще поки не вся Україна тут. Але цей час стрімко наближається, бо нікому не дасть народ України себе перетворити в кріпаків і жити по донецьким мафіозним поняттям. Вони сьогодні розпилюють наші з вами гроші. Бюджет на 2012 рік знов зорієнтований на Межигір'я і не більше. Сьогодні приймається законодавство, яке спрямовано проти Конституції України, проти народу України. Згадайте позбавлення 16 категорій пільг, які заслугували люди у відповідності до Конституції, щоб держава піклувалася про них. Де ці підвищені пенсії? Де ті заробітні плати? Де робочі місця? Нічого це немає. Бо їхня задумка перетворити нас з вами Україну в суцільний донецький терикон. Але я запевняю вас, народ України не простить того знущання, в тому числі, яке сьогодні відбувається за гроші олігархів отут в Печерському суді. Ці злочинці будуть відповідати перед народом України. І дуже швидко кара народна їх сягне. Слава Україні!
І слава нашим депутатам, за яких нам не соромно, правда, друзі? Знову ж таки згадуємо Ніну Костенко, яку ми тільки що читали. Як приємно мати керівників, за яких не соромно, і як огидно, що ми мусимо терпіти цю ганьбу на весь світ, що в нас такі президенти, і такі прем'єри, і такі судді. Але зараз до нас прийшли, ми вже побачили їх, депутати, за яких нам також не соромно. І я надаю слово одному з них, народному депутату України, керівнику Рівненської партійної організації Юрію Прокопчуку.
Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Вітаю вас з великим християнським святом! І я думаю, що те, що відбувається сьогодні в Україні, бачить Бог. І Бог дасть кожному оцінку. І тим, хто сьогодні незаконно звинувачує, тим, хто незаконно готує цей присуд, всім тим, хто сьогодні хоче зруйнувати українську державу, посадивши її лідера Юлію Тимошенко. Тому що реакція всього світу, ви чули і знали яка. Ні один президент цьому бику не потиснув руку. Обама зустрічав його 1,5 секунди, розмиту фотографію його фотографи встигли зробити. І попередив, що те, що відбувається в Україні, не може світ дивитися на те просто так. Тому що цивілізований світ не сприймає таких методів. Не сприймає методів, коли просто нищаться люди. Сьогодні в тюрмі помирає Юлія Луценко. Вони те саме хочуть зробити Юлії Тимошенко, не надаючи їй медичну допомогу. Зараз знову прокурори, які повністю знаходяться під цією владою, під владою великих грошей олігархів, під Бойком, Фірташем, Льовочкіним, читають незаконні звинувачення, які не мають жодних підстав. І знову оце воплощення російською мовою скажу, всього самого кривосуддя, яке тільки є в Україні, Киреєв, моргаючи своїми нервовими бровами, знову це все слухає, знову перебиває і знову веде це судилище в тому руслі, яке поставили йому Межигір'ї на Банковій. Що вони роблять? Вони ні на що не звертають уваги. Тут мої колеги вже говорили. Вони в бюджет 2012 року все зробили, щоб було занесено тільки, щоб не 21 мільярдер був в Україні з партії регіонів, а мабуть 101, а можливо 1001, для того, щоб всі інші були рабами. Вони на рівному місці лишили всіх пільг, тобто соціальних гарантій, всі категорії, які мали на це право. Про що вони говорили ще нещодавно, перебуваючи в опозиції. І афганці, і ліквідатори чорнобильці, і вчителі, і медики, і діти війни, пенсіонери, інваліди. Що ще потрібно для того, щоб піднявся український народ і сказав цій владі: банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!
Банду!
Коли наші колеги, афганці, ліквідатори чорнобильці, прийшли під стіни Верховної Ради, вони поставили ультиматум. Або вони скасовують цей антинародний закон, прийнятий більшістю партії регіонів, знаєте героїв своїх, Литвинами, тушками, частиною тих, хто перебіг з нашої України, в тому числі з БЮТ, це є тітушки, яких поставили на коліна, одним проплатили гроші, інших просто нищать їхній сім'ї бізнес. Я хочу вам всім сказати, афганці поставили ультиматум, і вони принаймні добились того, що коли не було прийнято рішення про припинення дії цього закону і про підписання, вони пішли на штурм Верховної Зради. Вони не зайшли в приміщення, але вони показали, що якщо з ними будуть так поступати, вони будуть поступати адекватно. І для них нема перепон. Тому що цих пінгвінів, які зараз охороняють автозаки, вони поклали в стабіля, і якби було потрібно, вони поклали б їх ще більше. Тим не менше, я вважаю, що сьогодні потрібно єднати всім і не воювати за свої конкретні соціальні гарантії. Мають зібратися всі. І афганці, і чорнобильці, і пенсіонери, і інваліди, і вчителі, і педагоги, і медики. Всі-всі на одному місці. І не дати образити один одного, тому що поодиночки всіх переламають. Тому що вони сьогодні бюджет поставили для тих пернатих, для цього курятника. Більше, ніж бюджет Збройних сил України. Їм не потрібні зовнішні функції оборони держави. Їм потрібні владоохоронні органи, які будуть нам ламати руки, ноги, голови. Але чи довго це буде? Мабуть, таки ні. Тому що знайдеться матрос Железняк, який зайде у владні кабінети і на Банкову, в Верховну Раду, і скаже: караул устав, як це в історії вже було. І я вірю, так буде. Тому що вже починається, якщо не ті люди, які можуть це зробити, то мужність студентки, яка дала по пиці антиукраїнському міністру, і це побачив весь світ, є показовою. І вона не боялася, молода людина. То ми її боїмося чи ні? Тому на нарах має бути той, хто має бути на нарах. А значить, кого на нари? Зека на нари! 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 Зека!
Ми ще раз і ще раз схиляємо і коліно, і голову перед мужністю нашого лідера Юлії Тимошенко, яку 54-й день тримають незаконно за ґратами. Я думаю, вона нас чує, вона разом з нами, тому що тільки наша підтримка додає їй сил, щоб бути сьогодні незламною. І в сьогоднішнє свято велике християнське ми переконані, що Божий суд, він буде, і він буде справедливий. Тому ми віримо в Україну, віримо в Бога, віримо в себе і віримо в нашого лідера Юлію Тимошенко. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам! Шановні друзі, спасибі, пане Юрію! Я хочу ще раз сказати одне речення. Я завжди згадую про нього і про таких, як він, про своїх побратимів. Коли я говорю з людьми, і, мабуть, кожен з вас говорить з деякими людьми, які